Друзі, на дворі ніч. Бачите, темнота. Не можна заснути, дивіться, котра година. Зараз буду показувати, що я готую. Готую я за моїм рецептом деруни. Спочатку одну морквину, дві цибулини робимо засмажечку. Тепер 10-15 картоплин натираємо ось так от на таку тертушку. Трошки дрібніша, як бурякова. І туди ж натремо дві здорові цибулини, також на цю саму тертушку. Ось така у нас суміш вийшла. Картопля і цибуля. Ви запитаєте, чого я ночами не сплю, тому що тільки що знову летіли шахеди і спати вже не можна. Тепер додаємо сюди 4 яйця. По черзі вибиваємо. Тепер додаємо сюди перчик. Скільки любите, стільки додаєте. І чайну ложечку солі. Сіль тепер така, ми купуємо імпортну цю сіль, я не знаю, скільки її кидати, кинеш багато, то кинеш мало, то солене, то недосолене. Ну, в общем, треба ще вчитися нею солити. Так, і тепер сюди треба додати ще 8-10 столових ложок муки. Ще 2 столові ложки поклала майонезу. І тепер буду додавати муку. Раз, два. 8-10. Треба дивитися по тому, яка густина. Ось поклала 8 ложок. Зараз помішаю, побачу, яка густина. Якщо мало, додам іще 2. Дивлячись від того, яка мука і скільки соку дає картопля. Вимісила тісто і воно мало, так що додам іще 2 ложечки муки. Отут я наміряла її і вимішу, щоб було і не густе, і не рідке, щоб гарно дерунчики випеклись. Тепер на пательні розжарюємо олію і ложечкою формуємо наші деруни. Ось так. І по 3-5 хвилиночок з кожної сторони піджарюємо. Хтось до золотистого любить, зажарюйте до золотистого. Ось так. Перевертаємо. Можна трошки кришечкою прикрити, щоб вони протушились. Дожарюємо до такого стану, забираємо на тарілочку.
Сметанку, зверху нашу засмажку. І все, смачне блюдо для ночного наїдання готове. Зараз покажу, скільки годин я буду вечеряти. Ось, бачите, без 10 час у мене саме наїдок. Всім смачного, дорогі, і скоро буде перемога. Готуйте з нами, краще за нас. Дивіться наші рецепти, заходьте на канал. Всім дякую за лайки і підписки.